Вітаю, сьогодні я вам покажу мерію країни Острів. Вона має два поверхи і поділена на три будинка. Посередині основний, по бокам додаткові. Основний будинок має великі двері. Додаткові малі двері. Також є вікна на другому поверсі в кожному будинку. Це в кольоровому, прозрачному і в сірому. Знову в кольоровому. Кінець.